Всім привіт, любі друзі! Мене звати Катерина KGablovska. І це програма «Новини від Катерини». Сьогодні ви дізнаєтесь багато нового та цікавого, хто задав моду вишиванку. Розпочнемо з історії. Вишиванка є не тільки традиційним українським одягом, а й оберегом. Символи і кольори, які використовуються при вишивці, володіють певним змістом. Традиційно вишивали дівчата, які готували собі посаг, збираючи його в спеціальну скриню. Небагата дівчина могла похвалитися тридцятьма або сорокома сорочками, середнього достатку п'ятдесят та сімдесят штук, а багаті більше ста. Сорочку для немовляти вишивала мама чи бабуся. Під час роботи співали пісні і молилися. Вважалося, що так вишиванка стає справжнім оберегом. Іван Франко почав носити вишиванку з піджаком, привертаючи увагу незвичайним поєднанням і зробивши його популярним. У тисяча вісімсот сімдесят шостому році Олена Пчілка, мати Лесі Українки, видала альбом українських вишиванок, після чого в Європі почався бум української вишивки. А в самій Україні почалися перші наукові вивчення цього національного одягу. До речі, а ви знаєте, що дівчата навчалися вишивати з п'яти років? Цікавий факт, що юна рукодільниця вже у свої п'ять років уміла тримати голку з ниткою, оздоблювати одяг найпростішими швами. День вишиванки відзначають у шістдесяти країнах. Цікаво, але виявляється, флешмоби у вишиванках та марші популярні не лише в Україні, але й в шістдесяти країнах, де присутня українська діаспора. Моду на вишиванку задає президент Володимир Зеленський. Його сорочки кольору хакі із символічними орнаментами Київської Русі, танків та БТРів стають популярними серед українців. Камуфляжне забарвлення сорочок і в колишнього головнокомандувача зе ес у Валерія Залужного. Вишиту сорочку має і відомий пес-піротехнік Патрон. А як започаткували День вишиванки? Цікаве питання. Отож, дві тисячі шостого року в Україні було запроваджено особливе свято – День вишиванки. Ініціатором створення виступила Леся Воронюк, яка на той час була студенткою історичного факультету Чернівецького національного університету. Дівчина запропонувала своїм одногрупникам обрати день та прийти на лекції в національному вбранні.
Цю ідею підтримали не лише студенти, але й викладачі. З роками традиція стала популярною по всій території України. Подія швидше носить символічний характер, тому що не прив'язана до державного або церковного свята. Особливе значення День вишиванки має під час повномасштабної війни Росії проти України. Одягнена вишиванка вісімнадцятого травня стане символом незламності українського духу, заявою на весь світ про те, що українці – вільний народ. День вишиванки – подія, яка покликана зберегти українські традиції та передати їх наступному поколінню. Я знала, що у нашої України дуже багато видів вишивки. Так давайте подивимося, які вони є. Вінницька область. Вишиванки мали багатокольорову гамму. На кожній сорочці можна побачити у візерунках певний домінуючий колір. Волинська область. Для цього краю характерним є ритмічне повторення різних геометричних фігур – зірок, ромбів, ламаних ліній. Дрібні елементи, що вписувалися один в одний, переплітаючись, утворювали гармонійний візерунок. З усіх кольорів переважав червоний. Також вишивали синім і чорним. Дніпропетровська область. Стародавніми класичними техніками на Дніпропетровщині було вишиття низю та ажурними мережками. Вишивки хрестом здебільшого геометричні, а також рослинні, що набули геометричного характеру. Манжети рукавів та виріз горловини вишивали кольоровими нитками та чорним плисом. Донецька область. Тут полюбляли поєднання червоно-чорного кольору на світлому білому тлі. Оздоблювали вишиванки мережкою та вирізуванням. Якщо були рослинні мотиви, то це пишні квіти, цілі букети і дерева. Зображали й птахів. Житомирська область. Техніки, які тут використовували найчастіше, це занизування та дрібний хрестик. Трьох кольорів – поєднання синього з червоним та чорним. З геометричних фігур найпоширенішим були хрести, ромби, круги, зигзаги та особливо розетки. Ці фігури мали глибоке символічне значення, а оздоблена ними сорочка мала захищати господаря від негативного впливу. Закарпатська область. Закарпатська вишивка – це дуже різнобарвна та густа вишивка. Традиційними тут були більше десятка кольорів. Чи не кожне село тут мало свою улюблену гамму – від чорно-фіолетової та вишневої до зелено-голубої. Якщо червоний поєднувався з чорним, при цьому один колір обов'язково виділявся.
Запорізька область. Відомою на всю Україну була чоловіча так звана чумацька сорочка з широкими рукавами, де вишивкою оздоблювався лише комір. Цікаво, що такий рукав служив своєрідним прапором для подачі сигналу при переправі через Дніпровські пороги. Івано-Франківська область. Вишивки Івано-Франківщини прикрашають чіткі геометричні фігури, які часто з'єднують в одну широку лінію. Ну що ж, я сподіваюсь, ви дізналися для себе багато нового та цікавого. Я з вами не прощаюсь, а кажу до побачення. З вами була Катерина KGablovska та програма «Новини від Катерини».